Привіт-привіт, мої любі діви, мої дорогі чарівні! Як ваші справи? Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе листопад 2025 року. Ми будемо сьогодні дивитися на таро і допоможуть нам глибше розкрити місяць ще два оракули. І давайте швидше дивитися. Я вже з нетерпінням чекаю, я вже дуже зацікавлена, що ж вам принесе цей листопад. Ваш управник Меркурій в листопаді буде ретроградним, що може вам повертати якісь ситуації з минулого, можна відновити спілкування з людьми з минулого, можна зробити те, що давно відкладали, або полагодити все те, що ламалося. Несприятливий місяць для покупок техніки та автомобілів. Обережно в поїздках, перевіряйте квитки, перевіряйте багаж, але я завжди кудись літаю на ретро Меркурій, тому робіть, робіть, але обережно і ставтеся до цього по-філософськи. That's life. Я ось нещодавно приїхала на вокзал, прокинулася, викликала таксі і мого автобуса немає, його відмінили в цей день, і наступний був через 2,5 години. Я сказала собі, ну, that's life, випила кави, видзвонила подружку, кажу, йдемо їсти рамен, у мене ще є додаткові кілька годин. От з таким вайбом потрібно <laughs> ставитися до ретро Меркурія, тому що планета не зла, обов'язково все налагодиться, але потрібно буде зачекати, або це може через якісь такі моменти дискомфорту пройти. Так, а ми подивимось, діви, для вас, що принесе цей листопад. Туз кубків, діви, ви просто будете переповнені емоціями. Це такий, от знаєте, приплив натхнення, закоханості, кохання, творчості. Це коли от переповнюють вас емоції. Це така якась подія, яка вас змушує затамувати подих. Це може бути закоханість, нове знайомство або здійснення якоїсь вашої мрії. Стихія води – це творчість, стихія води – це натхнення, стихія води – це емоція. Можливо, ви відвідаєте якийсь концерт, або ви відвідаєте якусь виставку, поетичний вечір. Це щось, що наповнює вас емоційно, це щось, про що ви мріяли. І у вас буде шанс наповнитися і відчути, просто от прожити цю емоцію. Можливо, це буде перегляд якоїсь кінострічки, а для когось це буде дійсно романтична історія, коли ви відчуєте, що все як вперше, вам хочеться Дивитися кожен раз, чи не прийшло нове повідомлення, коли ви посміхаєтеся до телефону, коли ви хочете триматися за руки, коли ви хочете десь пити <laughs> просеко з видом. Такі ви можете бути сп'янівші від кохання, діви. Так, що ще? І діви, до речі, це хороша карта для наповнення для вагітності. Для кого це було актуально, хто планував. Також. Так, що ще дівам принесе листопад? Так, дійсно, у когось <laughs> буде вагітність, тому що це в комбінації. Сонце – це також карта святкування і це також карта дітей. Для когось це буде вагітність, для когось це буде якесь свято. Ви можете відвідати якесь свято, ви можете влаштувати якесь свято, ви можете відвідати навіть чиєсь свято. Це може бути і концерт, це може бути і фестиваль, щось дійсно наповнююче. У когось це буде якийсь ваш творчий вечір, ваш творчий прояв, у когось це буде якийсь омріяний відпочинок. Ви будете дуже оптимістично тут налаштовані, діви. Отакий у вас буде голий оптимізм. Ви будете щасливі, ви будете відчувати щастя, наповнення, визнання, у вас буде шанс якось заявити про себе. Це може бути якийсь творчий проєкт, творчий захід, хтось почне більше проявлятися у блозі, чи якось демонструвати свою творчість, картини, книги, вірші, от театральне мистецтво, тому що театр – це лев, а сонце – це карта лева. Ну, ви на коні. Це якісь хороші новини, діви. Якщо щось вас турбувало, якщо раніше у вас були якісь сумніви, тут усе прояснюється. Сонце – це карта ясності. І ви будете в центрі уваги. Це якась подія, де ви зможете проявити себе. Що ще принесе дівам листопад? Місяць просто чудовий. Діви, з вас лайк. До речі, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Мені це дуже приємно, це мене мотивує, це мене дуже підтримує і надихає мене знімати для вас частіше. Не впадати в усі ці свої депресульки, що все, я ухожу з Ютуба. Ось. <laughs> І ви тут отримуєте якісь подарунки, ви отримуєте якісь дари, ви тут отримуєте допомогу. Ви тут можете бути і тим, хто дає цю допомогу, діви, і ви можете бути тим, хто отримує цю допомогу. Працює ця карта в дві сторони. Якщо буде ситуація, де ви будете потребувати якоїсь допомоги, чи фінансової, чи от просто допомоги, поради, чи будете потребувати будь-якого ресурсу, ви можете сміливо просити і вам тут не відмовлять. Це карта, коли ви отримуєте подарунки, це карта, коли ви отримуєте якісь фінанси. Фінанси тут обов'язково будуть, це може бути і премія, це може бути і шанс Отримати якийсь заробіток, хтось почне від свого проявлення, від своїх проєктів отримувати якісь матеріальні бонуси, діви, і це прекрасно. Але ви також тут можете бути тією людиною, яка дарує, яка ділиться, також яка допомагає. Але в будь-якому разі це карта достатку, фінансового достатку, адже коли ви можете бути щедрим, коли ви можете ділитися, це означає, що у вас є, це значить, що у вас в достатку. І тут на дні колоди також ви король Пентаклів, він в цій колоді прописаний як буржуй. Про фінанси, діви, цього місяця ми не хвилюємося. Це ваша карта, або це також може додатково програватися як партнер, батько, чоловік, це може бути співробітник ваш, бізнес-партнер, орендодавець, банкір, фінансовий менеджер, людина, яка має справу з фінансами, з грішми, з обчисленнями. І це <laughs> щедрий дуже чоловік, який буде вас не тарілочницею називати, а це той чоловік, якому не потрібно натякати. Цей чоловік бере, робить, дарує машини, квартири, діаманти і переписує все на вас. Тут так і написано. До речі, ось я не знаю, чи вам буде в фокусі, але така у мене колода. Ну, просто прекрасний у вас місяць, діви, мені подобається. Незважаючи на те, що ваш управник ретроградний, але що не є злим транзитом, це просто може бути повторне повернення до якихось шансів. І наступна у нас колода – це колода «Темний маєток». Давайте подивимось, діви, що ще принесе вам листопад. Діви, для вас підвішений. <laughs> Ви тут так плідно попрацюєте, що вже хтось трішки втомився, трішки ви захочете відпочити, трішечки ви захочете піти на йогу, пілатес чи на пілатес. <laughs> У когось це дійсно буде флай-йога. Це карта, коли ви хочете трішечки побути в паузі. Ця пауза навіть може бути добровільною, коли ви свідомо відкладаєте щось і думаєте, що поки що не час, поки що не на часі. Або ця карта також може реалізуватися в вашому житті як залежність від якихось обставин. Наприклад, вам потрібно зачекати. Ви хочете, щоб це відбулося от тут і зараз. <laughs> Згадала я тільки про ретро Меркурій, і ось нам підвішений стан. А це може бути затримка. Затримується ваш пакунок, ваша посилка, затримується якийсь лист, затримуються якісь терміни, затримується потяг, літак. Тут краще просто розслабитися і довіритися процесу. Так.
Головне тут не впадати в стан жертви. Вихід із цього підвішеного стану завжди є. Головне не впадати, от все, це обставини, я така бідна нещасна чи бідний нещасний. І не звертати увагу, якщо щось десь затримується, треба більше ясності. Так, діви, це, до речі, ваша карта, карта відлюдника. Можливо, ви захочете тимчасово побути наодинці з собою, побути відлюдником. Можливо, хтось захоче поїхати кудись за місто, так? Хтось захоче собі зробити невеличкий детокс від соцмереж і більше покопатися в собі, якось посаморефлексувати, можливо, навіть пограти у лілу, також покопатися в собі. Це дуже класний інструмент для самопізнання. І це карта, коли ви висвічуєте всередині себе щось. Це може бути в прямому сенсі, як аналізи, рентген, УЗІ. А для когось це програється, коли ви будете заглядати у якісь потаємні кімнати своєї душі і свого несвідомого діви, копатися в собі. От вам захочеться побути наодинці, подалі від метушні. От ви наче побули тут і на святкуваннях, і все отримали, і вам потрібно відновити ресурс. Так, для когось це дійсно буде соло-тріп, діви. Хтось захоче кудись поїхати сам, хтось захоче сам поїхати, можливо, на якийсь острів, так, або це ще може бути санаторій. Це може бути програватися як детокс від соцмереж, але це для того, щоб потім піти навпаки в глобалізацію. А це карта масштабування, це карта нових горизонтів. Якийсь, звичайно, процес може завершитися у вашому житті, можливо, якесь спілкування може завершитися у вашому житті, але тільки для того, щоб розпочався новий етап. Кожен фініш – це, по суті, старт. Ви тут завершуєте гармонійну якусь сторінку свого життя, якийсь етап, і ви переходите уже на новий рівень. Знаєте, як досягнувши вершини, це у нас 21-й аркан, будьте готові опинитися на початку нового рівня. Це і є система Таро, я про це навчаю у своїх лекціях Таро без магії. Приходьте, можете розпочати навчання просто зараз у комфортному для вас форматі, лекції у записі. Про практику ми з вами можемо домовитися. Ось це може бути спілкування з іноземцями, це може бути практика або вивчення іноземних мов. Це може бути розширення вашого впливу, можливо, як франшиза, знаєте, коли ви десь попрацюєте з гостьовим візитом, або ви, наприклад, відкриваєте свою мережу. Або це може бути якийсь бренд, ви почнете реалізувати в Україні, або, наприклад, свій бренд за межами, або в онлайні, тому що де ми можемо найпростіше досягти будь-якої точки, розмовляти будь-якою мовою з людиною, яка за 5 тисяч <laughs> кілометрів від нас, а то й більше, це, звичайно, в онлайні. Ну, такий цікавий у вас місяць, але у нас ще є оракули діви, це зцілювальні і темні історії, і ми подивимося, яка історія буде для вас темною, чого остерігатися, від чого вберегти себе, таке як попередження від карт. Колода метафорична, читається асоціативно, я, звичайно, буду трактувати разом з вами, але ви можете в коментарях мені пропонувати, розкривати, як це у вас відкривається. Діви на листопад для вас. Це важка робота і це темні історії. Бачите, це як Атлант, мені здається, бачите, він тягне цей камінь і вона, ця важка робота ніколи не закінчується. Можливо, діви, ви тут будете налагоджувати свою справу, щоб працювати, можливо, ефективніше. Не обов'язково працювати важче, але важливо працювати ефективніше. Важливо не робити якихось пустих дій, не займатися якоюсь марною працею, щоб не вигорати. Так, але ми подивимося ще, яка історія буде зцілювальною. І ви бачите, тут початок місяця дуже активний для вас, і дуже ви в центрі уваги. Фільтруйте, фільтруйте, щоб не стався ось цей такий, знаєте, відкат діви. Так. Що ще? Яка історія буде зцілювальною на листопад для дів? І у вас це гарне життя. Боже, така гарна карта. Зараз я вам покажу. Тут вирощує цей чоловік чи дівчина таке от дерево кохання. Бачите, тут сердечко. Ви можете самі створити, виростити, виплекати своє гарне життя, своє чудове життя, своє щасливе життя. І бачите, тут і вищі сили, тому що янгол вгорі, тут і вищі сили вам допомагають, і все сприяє тому, всі дороги ведуть до того, всі стихії, <laughs> вся земля, вся вода, все повітря, все веде до того, щоб ви створили, виростили, виплекали своє гарне життя. Але от вирощуйте, вирощуйте його, як ось це дерево, воно з серцями, як з коханням, а не робіть якісь марні дії. Робіть своє.
І відмовляйтеся, і завершуйте те, що не є вашим. І практика, ще ви вам вже знайома ця колода, так, яка практика буде сприятливою, підтримуючою для дів на листопад. Діви, для вас. Abundance planning. Бачите, а ми все про фінанси і про фінанси, діви, про фінанси і про фінанси. По-перше, розберіться зі своїм бюджетом. Тут, діви, ви тут дійсно можете почати заощаджувати, по конвертикам тут розподіляти. Також ви можете планувати свої покупки, ви тут можете прописати свої бажання, свій план покупок, чого ви дійсно би хотіли, і почати на це заощаджувати. Я впевнена на всі 100, що кошти нам даються на щось. Коли ви знаєте, що ви хочете, приходять кошти. Запитайте себе, хочете авто? Ми ще не купуємо його у листопаді, але ви можете запитати себе, якої марки я хочу. Я хочу який салон, шкіру на шкіру, колір салону, рік випуску, автомат механіка, чи це буде гібрид, чи це буде електрика. Про все це можете подумати, чітко сказати собі, чого я хочу, куди я хочу поїхати. І на це буде приходити уже вам в майбутньому потрібні суми. Ну що ж, діви, з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Па-па!